Доброго дня, мене звати Ткаченко Олександр, я керівник відділу продуктового маркетингу компанії KMZ Industries. Ми знаходимося на виставці «Зернові технології» в Києві в Міжнародному виставковому центрі. Зараз другий день виставки, і я хотів би вам розповісти трохи про зразки нашого обладнання, нових лінійок, які ми привезли на цю виставку. Перший з них – це приводна станція ланцюгового транспортера продуктивністю 100 тонн на годину. Дані ланцюгові транспортери відрізняються суттєво від того обладнання, яке ми раніше виготовляли, а також яке зараз присутнє на нашому ринку. Основною відмінністю нової лінійки транспортерів є ланцюг, тяговий орган цього транспортера. В даному випадку ми використовуємо ланцюг, виготовлений за американською технологією, який має меншу металоємність при тій самій розривній здатності, що дозволило нам зменшити розміри приводної зірочки і, відповідно, розміри самого транспортера і металоємність його. Це, в свою чергу, позитивно вплинуло як на габаритні розміри, так і на вартість самого транспортера. Транспортер оснащений італійським моторедуктором, датчиками обриву ланцюга, датчиком швидкості, а також датчиком переповнення з клапаном переповнення. Тут можна побачити безпосередньо сам клапан. Він у нас оснащений ще обтяжувачем, який запобігає йому хибному спрацюванню від потоку руху повітря, а також кінцевим вимикачем, який вимикає транспортер у випадку аварійного перевантаження. Також транспортер у нас виготовлений з європейського оцинкованого металу марки сталі S350GD з покриттям цинку 250 грам на метр квадратний. Нижче виконано з зносостійкої сталі Hardox. Підтримка холостої гілки ланцюга виконується за допомогою ролика опор, виготовлених з поліаміду. Перейдемо до наступного нашого зразку обладнання. Це двосторонній перекидний клапан. Клапан оснащений кінцевим вимикачем для регулювання положення самого шибера. Також він оснащений у нас віконцем огляду, який тут у нас розташовано на таких швидкоз'ємних гайках типу барашек, який дозволяє теж провести огляд робочого органу, робочої частини клапана і зрозуміти, коли потрібно обслуговування. Також це у нас автоматизований клапан, він має мотор, який захищений у нас від опадів додатковим захистом зверху. Перейдемо до наступного зразку обладнання.
Какие-то, блядь, есть резервы, о которых никто не знает.
Тут ми бачимо розподілювач зернопотоків механізований, також виготовлений повністю з оцинкованого європейського металу. Конструкція передбачає досить великий люк для його огляду, обслуговування. Спеціальний дизайн запобігає просипанню, можливості просипання продукту під час перемикання. Також має привід для можливості автоматичного вибору положення і, відповідно, кінцеві вимикачі для налаштування та фіксації цих положень. Далі в нас знаходиться норія продуктивністю 100 тонн на годину. Це також норія з нашої нової лінійки. Принциповою відмінністю цієї норії є новий дизайн самої голови норії. За допомогою верхньої стінки, яка плавно направляє поток продукту, мінімізується можливість травмування зерна під час транспортування. Також верхня стінка в нас футерована армованим поліуретаном, який є одним з найбільш зносостійких матеріалів на ринку. Можливість є тонкого налаштування валу барабану привідного в двох осях, що дозволяє мінімізувати також можливість сходження стрічки під час експлуатації норії. Дана норія комплектується італійським моторедуктором, це базове виконання. Опціонально також для замовників постачаються як німецькі, так і моторедуктори інших виробників. Також кріплення валу до барабану норії виконано за допомогою втулок та пербаш розрізних, які полегшують суттєво демонтаж та монтаж барабана норії. В базовому виконанні також разом з головкою норії у нас постачається опорна конструкція приводу, яка дозволяє зафіксувати надійно головку норії в норійній вежі без виготовлення яких допоміжних конструкцій безпосередньо при монтажі. Тому коротко це все по тому обладнанню, що в нас представлено тут на стенді. Це тільки невелика частина з того, що ми виготовляємо, з тих нових розробок, які в нас з'являються щороку. Тому будемо раді бачити вас як на нашому стенді, так і чути вас по телефону, на нашому заводі бачити, і запрошуємо до співпраці. Нам є багато що вам показати.